Давним-давно в далекім краї зібрались люди на горі. Розпни, розпни, вони кричали, царя юдейського розпни. Господь збичований, побитий, живого місця не знайшлось, ще й цвяхами у хрест прибитий. Мабуть, жалю в них не було. За що? За що його розп'яли? Він був святий, зціляв усіх. Ніхто з людей тоді не знали. Ісус Господь – це Божий Син. Томився, страждав і умирав за мене і за тебе, друже. Наш гріх на себе Він забрав, злі сили переміг ворожі. Як жити приклад залишив. Для навчання дав Боже Слово. Бажав, щоб кожен зрозумів. Нема святого ні одного. Всім треба на Голгофу йти, до ніг Господніх гріх покласти, у нього прощення знайти, життя нове з Христом почати. Ісус воскреслий, Він живий, той самий вчора і сьогодні. Послав на землю Дух Святий, живе в людині Дух Господній. Він трудиться в людських серцях, щоб скрізь по правді поступати. Дарує мудрість, Божий страх, шкідливі звички вчить лишати. Бог кожного в свій час питає, прийме екзамен від усіх. Він знає, як ми поступаємо і чи лишаємо всякий гріх. А оправдань тоді не буде, не скаже, що не чув, не знав. По слові себе зважмо, люди, щоб сліз ніхто не проливав. Якщо, можливо, десь спіткнувся, вернись туди і запали вогонь любові й озирнися, що всюди це тепло взяли. Хвала Спасителю живому, Він умер і в третій день воскрес. Подяка Господу Святому за все хай лине до небес.